Нові удари по окупаційних військах в Криму. Сили оборони підтвердили влучання по авіабазі Саки. Полігон Чауда біля Феодосійської затоки. Чому росіяни почали його використовувати для атак шахедами? Білогірське водосховище стрімко міліє. Як це вплине на ситуацію з водою в Криму? Служба безпеки України і військово-морські сили завдали масштабного удару по військовому аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Це підтвердили в Збройних силах України. Для ураження сили оборони використали безпілотники, які виснажили російську протиповітряну оборону, а потім запустили ракети «Нептун». На летовищі було щонайменше дванадцять бойових літаків, а також ракетний комплекс «Панцир». Там розташована і база підготовки операторів дронів «Mojaher». Саме ці безпілотники росіяни використовують для координації повітряних атак, а також як бойові ударні дрони. Міністерство оборони Росії повідомило в телеграмі, що вночі над акваторією Чорного моря і над територією Криму збили дев'ятнадцять дронів. За даними російського телеграм-каналу «База», про звуки вибухів у Криму повідомляли жителі Євпаторії, Джанкоя, Балаклави, Севастополя, Сак, Новофедорівки, зокрема. І це, мовляв, була наймасовіша атака безпілотників на півострів. Торік на авіабазі Саки у Новофедорівці вже лунала серія вибухів. Окупаційна влада спершу заявляла, що техніка на летовищі лишилася неушкодженою. Проте у Збройних силах згодом повідомили, що внаслідок вибухів було знищено дев'ять російських літаків. У вересні дві тисячі двадцять другого Генеральний штаб Збройних сил України офіційно констатував, що це був український ракетний удар. Наслідки удару по командному пункту Чорноморського флоту Росії біля селища Верхньосадове неподалік Севастополя показали на супутникових знімках сервісу «Планет». Їх опублікували схеми. На світлині від двадцять першого вересня видно наполовину знищену будівлю. У ній розміщувався сімсот сорок четвертий центр зв'язку командування Чорноморського флоту. двадцятого вересня управління стратегічних комунікацій Зе Ес У повідомило про успішний удар по командному пункту Чорноморського флоту біля Верхньосадового поблизу окупованого Севастополя. Окупаційна влада заявляла, що всі цілі збила російська П П О.
Це Чауда – військовий полігон на південно-східному березі Керченського півострова. Два місяці тому, наприкінці липня, повітряні сили вперше зафіксували виліт звідти іранських дронів для атаки на портову інфраструктуру Одещини. Від липня полігон Чауда згадується під час кожної атаки дронами. Звідти їх запускають паралельно із пусками з російського Приморсько-Ахтарська, атакуючи південь України, та відстань від Чауди менша. У повітряних силах України фіксують нарощення росіянами виробництва шахедів і вважають, що вони стануть головним викликом під час повітряних атак найближчим часом.
Росія нарощує виробництво у себе на території, зокрема, тому саме дрони-камікадзе стануть, можливо, цієї зими і та осені такою от більш Серйознішою проблемою для наших сил оборони. Ми маємо інформацію про те, що відбуваються пуски. Ну, на жаль, не завжди вчасно, але вона зрештою надходить від партнерів в тому числі.
За словами колишнього речника Генштабу Збройних сил України Владислава Селезньова, полігон Чауда до окупації використовували повітряні сили України. Зокрема, там часто проводили навчання сил протиповітряної оборони. Після захоплення Криму росіяни розмістили там свій підрозділ П П О, а тепер ще й облаштували майданчик для запуску дронів «Камікадзе».
До того ж, це територія військового полігону, відповідно, вона охороняється, обороняється, тому нашим очам, які діють, нашим розвідникам, які діють на території Криму, досить складно потрапити безпосередньо на цей військовий об'єкт.
З першого червня мис Чауда закритий для відвідування цивільними. В офіційному повідомленні окупаційної влади Криму зазначено, що там проводитимуться випробувальні роботи із застосуванням авіаційних засобів ураження. Географічно, каже Владислав Селезньов, цей полігон розташований досить далеко, аби дістати наявними в сил оборони засобами. До того ж, росіяни можуть постійно змінювати пускові майданчики, ховаючись від можливих ударів.
Для того, щоб знати, в якій саме точці знаходиться пусковий майданчик, треба на місці дослідити це, провести розвідку та розвідку місцевості. За умови того, що ця територія полігону закрита для сторонніх осіб і вона ретельно охороняється, то, звісно, що це, ну, створює досить серйозні проблеми для ведення розвідки.
Дістати ворожі об'єкти у будь-якому куточку окупованого Криму, за словами Юрія Ігната, Україна зможе після отримання винищувачів F шістнадцять.
Зелених п'ятих номенклатури. Нам потрібно все ж таки F шістнадцять літак або інший тип для того, щоб їх відігнати подалі. Тоді ми зможемо завдавати ударів ближче до Криму і, відповідно, це дозволить знищувати логістику ворога, що забезпечить успіх української армії.
Та поки полігон Чауда і далі слугує пусковим майданчиком для здійснення атак іранськими дронами, у повітряних силах підтверджують перебування в Криму іранських інструкторів. А сьомого вересня видання «Крим Реалії» з посиланням на сервіс Flightradar повідомляло, що у непрацюючому аеропорту Сімферополя приземлився іранський вантажний літак Іл сімдесят шість. Анастасія Діденко, Суспільне, Новини Крим.
В окупованому Криму швидкими темпами міліє одне з найбільших на півострові Білогірське водосховище. Як розповіли кримському кореспонденту Суспільного місцеві жителі, рівень води там зменшується щодня. Після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС і опустіння Північно-Кримського каналу з Білогірського водосховища почали посилено скидати воду в річку Біюк-Карасу для потреб населених пунктів Південно-Східного Криму. Але, на думку місцевих жителів, за таких обсягів скидання води водосховище вже до зими може суттєво обміліти.
Білогірське водосховище в цілому одно з багатьох двадцяти двох водосховищ, штучних водосховищ Криму, які забезпечують водний баланс для побутового і промислового споживання. Через те, що населення, фактично людність Криму значно збільшилася з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто там на сьогодні є приблизно один мільйон додаткового населення, яке переселилося з Росії. Це, перш за все, військові, члени їх сімей і переселенці. Яка величезна кількість людей потреб-, людей потребує більшої кількості води. І тому в Криму періодично виникає проблема нестачі питної води. Цей рік був достатньо повноводний, було багато опадів, дощів. Але, скоріш за все, сьогодні відбувається знов-таки нераціональне використання наявних водних ресурсів.